Для підполковника реактивної артилерії з майже 20-річним стажем військової служби, а нині військового комісара Ковеля та району Василя Суща, ці дні особливо напружені. Розпочався весняний призов 2006 року. На середу, 5 квітня, у військкоматі запланували урочисту відправку першої команди новобранців.
В зв'язку з тим, що було прийнято указом президента, було затверджено порядок проходження військової служби, а практично із минулого року, чи вірніше, так, із минулого року у нас військовослужбовці будуть проходити дійсно військову службу один рік, тобто 12 місяців. Ті, хто має вищу освіту, ті будуть проходити військову службу 9 місяців. 9 місяців. Знову ж таки, практично по всіх родах військ, по всіх видах військ Збройних сил України. В основному будуть проходити військову службу у нас на території України.
На нинішньому тижні весняний призов 2006 стартував у Ковелі офіційно.
Побажати призовникам, побажати вам добра, миру, злагоди.
З призовної дільниці Ковельського військового комісаріату урочисто відправили до лав Збройних сил першу команду новобранців. Хоча самих призовників було лише 15, майданчик перед військкоматом заповнила чимала кількість людей – батьки, родичі, друзі, знайомі.
Словами привітання від жіночого колективу,
Коло людей, причетних до події, надзвичайно широке.
найхорошої статі нашого, як кажуть, людства.
Емоційне піднесення тут змішується із серйозністю новобранців, а сум від майбутньої розлуки з рідними якось непомітно розчиняється в атмосфері урочистості та свята.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися, хоч на не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку.
Офіційна частина проводів в армію першої команди новобранців призову «Весна 2006» пройшла, як завжди, урочисто і піднесено. Призовників привітали офіцери військкомату, присутні представники влади і правоохоронних органів, громадськості міста.
Я хотів би сьогодні привітати вас, привітати сьогоднішньої урочистої події, ветерану Великої Вітчизняної війни.
Вы знаете, наша земля, тем более природная, она очень хорошо в мире расположена. Она может накормить, напоить, создать условия отдыха и так далее. Но вот защитить землю и все, что в ней происходит, принадлежит мужчинам. Родители, бабушки, дедушки, все не беспокойтесь. Сейчас вооруженных сил кормят лучше, одевают лучше. Вот, пожалуйста, красавец стоит. Завидуйте ему, правда, только пришел сегодня со службы. Гордитесь, что вы служите в вооруженных силах Украины, что ваши прадеды, я говорю уже, для некоторых и прадеды, Проявили в годы Великой Отечественной неимоверный героизм и мужество.
Згодом хлопцям вручили військові квитки, благословили в добру путь і навіть влаштували на їх честь невеликий святковий концерт. Напутні слова прозвучали і від тих, хто щойно виконав свій громадянський обов'язок і повернувся зі служби в армії.
Відваги вам і всього-всього найкращого. Дорогі батьки, звертаюся до вас. Ви не переживайте, ваші сини прийдуть здорові, фізично змужнілі і, повірте, вони поймуть суть цієї житті. Всього найкращого. Бажаю.
За якусь годину-другу автобус доставить першу команду новобранців з ковельською пропискою до призовного пункту обласного військового комісаріату. Далі на них чекає нове армійське життя довжиною в рік. А тим, кому в армії сподобається, можна буде пристати на актуальну нині пропозицію стати військовослужбовцем за контрактом. Тим більше, що майбутнє Збройних сил військові якраз і пов'язують з контрактною службою, а за якихось 5 років українська армія і взагалі буде професійною.
На сьогоднішній день військова служба за контрактом – це є перспектива. Є указ президента, є наказ міністра оборони, який регламентує підвищення заробітної плати з 1 січня 2006 року для військовослужбовців за контрактом від 100 до 200 гривень, в залежності від того, яку займану посаду він займає, на якій посаді він знаходиться. Перспектива військової служби за контрактом полягає в тому, що все-таки до 2010-2011 року всі Збройні сили України будуть переведені на контрактну службу. Це буде професійна армія. На сьогоднішній день є ряд військових частин, а практично кожна військова частина Збройних сил України комплектується військовослужбовцями служби за контрактом. На сьогоднішній день є, і звертаюся до всіх громадян, до всіх ковельчан міста, району. Є хороші місця, є хороші умови проходження військової служби в місті Володимир-Волинську, є хороші місця в Новоград-Волинську проходження служби. Це 30-та окрема механізована бригада в Новоград-Волинську, яка комплектується військовослужбовцями служби за контрактом, де є чудові, чудові, я ще раз наголошую, чудові умови проживання. Для цього створені гуртожитки, в яких виділено для кожного військовослужбовця по окремій кімнаті. В тій окремій кімнаті є практично всі умови для життя. Ну, бажано, щоб це були люди, які Молоді громадяни, які, будемо так говорити, мали бажання проходити службу. Ну і якщо взяти в середньому по Ковелю, по Ковельському району, то по Ковелю, по Ковельському району це, наприклад, заробітна плата, будемо так говорити, ну, 500-600 гривень. На даний момент держава забезпечить військовослужбовця заробітною платою контрактника 800, 850, 900 гривень. Так що, якщо хтось має бажання, якщо хтось хоче пов'язати свою долю із армією, Збройними силами України, нехай звертається до військового комісаріату. У мене є фахівці, спеціалісти, в відповідності до чого ми оформляємо направлення і відправляємо до військової частини.